Тоже саме на посуду. Ні, це на продукти. Так. А тут треба трошки сили додати. Але нічого, достати можна.
Михайло кілька хвилин тому заселився у модульний будинок, ще не встиг все обдивитися, але вже радіє, бо житиме тут з дружиною наодинці.
Та, звичайно, хоч трошки лічного пространства, то всюди камери, всюди камери, ніякого лічного життя.
Захисник родом з Івано-Франківська з перших днів Великої війни пішов добровольцем на фронт, побував на всіх напрямках. У серпні отримав поранення на Курщині.
ер пі вішка, дрон, догнав машину. І в мене вийшло перелом, перелом шиї.
У Михайла ще свіжа травма, кажуть лікарі, реабілітація проходить вдало і чоловік має вже багато досягнень, тому саме час до самостійного життя.
Приходить певний момент в реабілітації кожного пацієнта, коли йому треба побачити, як він буде почувати себе в реальних умовах кожного дня. Тобто в палаті добре, біля нього є медсестра, яка може підбігти йому допомогти, якщо щось сталося, але він має навчитися самостійності. Вдома не буде медсестри, яка буде бігати за ним, не буде санітарочки, яка йому допоможе, якщо щось сталося.
По сусідству живе Олександр, саме повертається у свій будинок з прогулянки, ходив у ліс за грибами.
Тренирую зір і на грибочках, в общем, да і все.
Це, мабуть, польські.
Польські.
Чоловік вже понад тиждень живе у модульному будинку, обжився, порозкладав речі у шафах, все як вдома.
Максимально комфортно розміщені розетки. Просто, ну, це зразу топ. Топ. Далі підставка, коли малорухомий, це теж топ. Е, шкафчик для двох даже. Тут, та тут і на трьох може. Ну, це моя медицина тут. Нам видали по тарілочкам, по чашечкам, по лоточкам. Хто хоче харчуватися іменно в будиночку, тут такі умови класні, є люди іменно в цьому госпіталі. Ну, я просто багатьох був в госпіталях, через що на своєму особистому досвіду це і знаю. Ну, я думаю, явно не, не смарт-квартира. Як мінімум, крута дача.
Олександр Контрактник ще до Великої війни захищав Україну у дві тисячі двадцять другому, визволяв Харківщину і там отримав друге важке поранення.
І під селищем Вовчий Яр е, я вийшов з ладу через постріл танку. Оторвало челюсть.
Захисник переніс більше тридцяти операцій за кордоном, сформували щелепу, потім губу. Пройшов тривалий період реабілітації, багато місяців не міг харчуватися самостійно. Модульний будинок максимально розрахований під його потреби.
Моїми потребами, бо мені ж потрібно ще кожен вечір чіпляти маску для лиця туди-сюди, бо це незавершений процес, він тільки там ще, в общем, багато. І гаряча вода, Доступний, комфортний іменно зеркало.
На території обласного госпіталю ветеранів війни на Рівненщині встановили десять модульних будинків. Живуть поки у чотирьох. Нових мешканців обирають, виходячи зі стану пацієнта та за рекомендацією лікуючого лікаря.
Модульні вони вже є з самого початку інклюзивні і доступні для пацієнтів маломобільних, для пацієнтів на кріслі колісному. Ці будиночки побудовані в результаті підписаного меморандуму між Рівненською обласною військовою адміністрацією і компанією «Нова пошта». Бюджет цього проекту двадцять п'ять мільйонів.
Загалом на території Рівненського обласного госпіталю є п'ятдесят будиночків, десять модульних і сорок котеджних, які вже потребують реконструкції для військових на кріслах колісних. У госпіталі дана робота вже стартувала. Також ще на двадцять будинків планують розширити модульне містечко у дві тисячі двадцять п'ятому році. Анна Цук, випуск новин.